Дівчино, дівчино, мені потрібен терміново подарунок на восьме березня.
Спокійно, спокійно, я знаю, ось така сумочка буде ідеальна для вашої дівчини.
Але їй не подобається пудровий колір.
Ну тоді ось така сумочка середнього розміру прекрасно їй підійде.
Але я не знаю, чи сподобається їй це чудове, неймовірне плетіння.
Ну тоді ось така гандола в бежевому відтінку буде прекрасно. Тут нема в'язки цієї супер-мега.
Але я не знаю, чи підійде ця сумочка, навіть назва гондола.
А чим вам не догодила назва гандола? Це ж прекрасна сумочка. У нас така є ще в чорному кольорі.
Я не знаю, ну чесно скажу, я не знаю. Ну просто не знаю, чи їй сподобається це. Не знаю!
А ось така блакитна.
Тоже не знаю, цей мішок розовий. Не знаю.
Тоді, можливо, гаманець і крабик ось такий для неї.
Дайте гляну. Ну гарний, мені подобається. А от їй чи сподобається, я не знаю.
В неї взагалі є гаманець?
Ну я не знаю, дівчино, я не знаю.
У вас взагалі є дівчина?
Я не знаю.
А я знаю, тому що в Katy Soho є сертифікат. Є на тисячу, тисячу п'ятсот, дві тисячі гривень та три тисячі гривень. І в Індії три місяці. Якраз за цей період можете знайти собі дівчину і подарувати їй до восьмого березня.
Це те, що мені потрібно було. Чому ви раніше не сказали про цей сертифікат? Дякую.
Будь ласка, беріть ще два.
Давайте, дякую.
Будь ласка.